От.
І зараз ми ще долучимо до нашого ефіру Вікторію Євсєєву, кандидатку медичних наук, лікарку-анестезіолога Київського міського клінічного онкологічного центру. Вітаємо вас, пані Вікторія.
Доброго дня.
От бачите, ми тут говоримо і про те, що громадянам потрібно більше пояснювати про те, що це таке медичний канабіс і в яких цілях він застосовується. З медичної точки зору, ви можете нам окреслити плюси або мінуси такого засобу?
А, ну, по-перше, я хочу привітати всю прогресивну медичну спільноту з прийняттям цього а, закону. Е, і це дійсно історичний момент, як сьогодні сказав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. А, я можу охарактеризувати з позиції клініциста лише тільки позитивні моменти, тому що негативних моментів я поки що не бачила. Не в світовій літературі, не в світовій клінічній практиці, не в Західній Європі, не в Сполучених Штатах Америки, не в Ізраїлю, де це широко використовується медичний канабіс. А загалом я розумію так, що основна проблема полягає в тому, що дійсно наше населення, населення України, пересічні громадяни, вони не зовсім розуміють, що таке легалізація. Вони вважають, що легалізація і декриміналізація – це одне і те ж поняття, але це не так. Легалізація нам потрібна для того, щоб нам, лікарям, щоб на рівні, наприклад, з такими наркотичними аналгетиками, як морфін та його похідні, призначати більш, скажімо так, легкі наркотичні аналгетичні засоби, психотропні аналгетичні засоби певної групи пацієнтів, категорії пацієнтів, так само легально, як і препарати, які в нас вже існують. Звичайно, що закон, який сьогодні був прийнятий, передбачає, як і у інших наркотичних засобів, обіг фармацевтичний та лікарський. І це, це правильно. Це не буде так, що кожен пересічний громадянин України може зайти в супермаркет і купити е, медичний канабіс е, рядом з гумкою, жувальною і так далі. Тобто це буде мати такий же самий вигляд, як і призначення будь-якого наркотичного анальгетику певної категорії пацієнтів. Тобто ви приходите на прийом, у вас є певне захворювання, яке підполягає призначенню медичного канабісу. Загалом нам наразі відомо вже двадцять патологічних станів, але їх набагато більше. Це те, що доведено доказовою медициною, звичайно. І е, лікар призначив вам е, медичний канабіс е, певного сорту, який залежить від е, концентрації Т Г К кожної рослині, так, це різні речі. І ви за електронним рецептом підете до аптеці чи до тої установи, яка буде мати е, на це документи, так, і ви отримуєте медичний канабіс з певним дозуванням на певну кількість прийому. Тобто це, ну, як знаєте, мабуть, найкращу модель застосування медичного канабісу я бачила в Ізраїлі, коли за призначенням щонайменше двох лікарів пацієнт отримує лікарський рецепт з дозуванням на один місяць, і це змушує пацієнта так, таким чи інакшим чином прийти хоча б один раз в місяць на прийом для лікаря, щоб контролювати свій патологічний стан. Я дуже сподіваюся, що за ті шість місяців, які ми маємо на імплементування цього закону в життя, будуть зроблені всі ці механізми, прописані, тому що, ну, це наразі не є проблемою. Ми можемо взяти досвід будь-якої західноєвропейської країни, чи Штатів Сполучених, чи Ізраїлю найближчого, і використати його в Україні.
Пані Вікторія, а можна от просто для прикладу там пару а, хвороб, при яких призначають медичний канабіс, або бажано вже от з того, що ви знаєте, можливо, що буде застосовуватись в Україні найближчим часом? Перше запитання, це просто, щоб розуміти на прикладі. І друге запитання якраз випливає з цього, чи взагалі, чому люди бояться медичного канабісу, чи дійсно він шкідливий, чи викликає звикання, як опіати?
А, перш, відповідаючи на перше запитання, можу сказати, що першочергово це пацієнти онкологічного профілю, як дорослі, так і діти. Це пацієнти паліативної групи, особливо онкологічні пацієнти, які знаходяться на останній фазі свого життя. Тобто так, ми розуміємо, що пацієнт вмирає, нам треба полегшити його стан, знеболити його, психічно заспокоїти і так далі. Це пацієнти, які мають е, ту чи іншу форму хронічного болю. Е, коли комбінації ліків звичайних, які ми використовуємо, там нестероїдних протизапальних засобів, ну, наприклад, диклофенак у поєднанні з парацетамолом або призначення наркотичного анальгетику вже недостатньо. Взагалі, якщо говорити про пряму користь е, канабісу, то е, канабісом, звичайно, вилікувати певні хвороби неможливо однім, але в сукупності, вкупі з іншими ліками, канабіс надає змогу, наприклад, зменшити дозу наркотичного аналгетика у певної категорії пацієнтів, ну, онкологічного профілю зазвичай, тих, кого треба знеболювати. І тим самим, враховуючи комплексну аналгетичну дію, зменшення дозу наркотичного аналгетика, нівелювати побічні, небажані побічні дії, наприклад, того ж морфіну.
Це, звичайно, військові, які потребують наразі лікування психологічних розладів, психічних, посттравматичних психічних розладів. Це фантомні болі, які виникають після ампутації кінцівок у військових і, на жаль, у цивільних громадян сьогодні. Ну, це наша реальність, звичайно, на жаль. Це лікування епілепсії у дітей, це лікування гормональних розладів у підлітків, наприклад, у дівчаток в, з метою стабілізування менструального циклу в пубертантному періоді. Це розсіяний склероз так само входить в цю групу. Тобто це не лише знеболення, це отримання легкого, скажімо так, седативного, заспокійливого ефекту у певної групи пацієнтів. І неважливо, ну, наразі у нас всього так.
Пані Вікторія, зараз у нас в студії ще знаходиться Андрій Кучер, політолог і голова спілки поранених «Міцні триста», який має військовий досвід. І от від нього до вас запитання є.
Так, пані Вікторія, я так трохи почув з приводу ампутацій, що якраз можуть ці ліки допомогти з вмістом канабісу.
Так.
А наведіть, будь ласка, ще приклади того, як саме канабіс може допомогти пораненим військовим. Які ще приклади ви можете навести? Це дуже важливо, щоб я і сам розумів, і міг хлопцям це донести. Дякую.
А, ну, знаєте, адаптувати військового після повернення, наприклад, з полону до соціального життя в Україні, ну, взагалі в мирний час, це досить така велика проблема. І е, коли людина має порушення сну, тобто інсомнію, має порушення апетиту, але з неврологічної, психологічної позиції, так, не те, що, ну, ну, ми ж всі розуміємо, що ці е, люди, на жаль, мають глибоку психологічну травму, коли вони втрачали друзів, бачили смерть. І е, наразі лікувати біль, е, можливо, не тільки фізичний канабісом, але ще й психологічний біль. Це е, в деяких випадках це найважливіше, мабуть. Чому? Тому що я бачу військових в своїй практиці, я лікар-анестезіолог, ми надаємо допомогу. І, ви знаєте, ті, ну, неможливо взагалі так казати, але все ж таки ті пацієнти, які мали змогу достати цей препарат в певній формі, я особисто бачила позитивний ефект цього лікування. У них покращився сон, покращився апетит.
Ми успішно справлялися з нейропатичним болем. Я зараз кажу про синтетичні канабідіол, да, який у нас легалізований в Україні, але, на жаль, він коштує, ну, досить великих грошей. А, то от сьогодні е, говорити ми вже можемо відкрито, тому що канабіс легалізований, що певна концентрацію тетрагідроканабідіолу таким пацієнтам вона дуже показана і має великий позитивний вплив на них.
Спасибі вам за відповіді, пані Вікторія. Вікторія Євсєєва, кандидатка медичних наук, лікарка-анестезіолог Київської міської клінічної онкологічного центру, була з нами на зв'язку.